Крім того, што се первый праздник, церков і православні іменують його Всемірный день радости. Почому православні християни і істинні християни акцентують на слові «радость»? Христос явився апостолам, многократно говорив. Перва фраза: «Радуйтеся». А вона не проста радость, бо й п'яниця має радость, коли п'є. Но то радость сумнівна. І блудник думає, і веселый, і радісный, што він пішов путём блуда. О, як злодії і взяточникы, високопосадовці радуються, які вони розумні, коли повні карманы взяток. Но это не радость, это констатація злодійства і злочина. Што же мають в виду православні християни? Радость спасенія. Коли чоловік находився у болоті, і його ота мгла тягнула, но приходить поміч, дають йому в руки палку і витягують його вон із тої болотної мглы. І він відчуває радость спасенія. То же самоє чоловік, котрый попав у біду, в напасть, вырвавшись із рук разбойників, відчуває радость спасенія. Но наскілько велику радость маєме мы, православні християни, коли осознаєме, што нам подаровав спасеніє сам Бог. Вірою во Христа Він вміняє нам, дарує нам ото спасеніє. Не просто всім автоматично, як то звідують і вірують сектанты. Сектанты считають, Христос усіх спас, всьо, всі святі, до церкви ходити не треба. І вдруг многі люди тратять радость. Сьогодні мы співаєме Божій Матері праздник. Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвістило всій вселенній. День всемірної радости. Бо з Тебе воссіяло сонце правды, Христос, Бог наш. Ты родила не просто младенця, ты родила сонце спасительноє.
Той Христос не просто родився для того, щоб тут когось учити, мораль підняти. Ні, то было бы мало. Бо і Конфуцій учив мудрости, і індійські йоґы учать мудрости, но Христос, Бог наш, прийшов, разрушив клятву, котра висіла над людством. Рукописаніє гріхов наших очистив, упразднив смерть, а нам, віруючим, даровав життя вічноє. Вот суть нашого православія. Так важно нам розуміти, што сей праздник во многому сложный, і церква то визнає. Потому співаєме таку сьогодні пісню: «Чуждо матерям девство». Неприйнятно, неізвісно, щобы матеря оставалися дівами. Чуждо матерям девство, да ще й більшоє странно дівам дітонародження. Ну, якщо дівчинка народила дитинку, то ми вже не кажеме, што вона зробила. Вона дівчина, дитинку має родити жінка. І вдруг, після тих удивленій наших, чуждо матерям девство і странно дівам дітонародження, мы добавляєме: а на тобі, Богородице, обоя, і одно, і другоє устроїлося, звершилося. Ты і мати, котра родила младенця, і осталася при тому діва. Зато мы всі, каже пісня, племена земні, непрестанно тебе величаєм. А у самому празднику, или короткый смысл праздника передається у так называємый кондак, греческоє слово. Там написано так. І ще одно чудо видиме. Іоаким і Анна были поношеніє безчадства. Іоаким і Анна дітей не мали. Всі, хто йому не лінь, казали: «Вы грішникы, вам діти Бог не дав». А тут одного разу приніс Іоаким жертву, а священник такый быв неосторожный: «Іди, не приймаєме від тебе жертву, бо ты грішник».
Іоаким і Анна поношення безчадства. І вдруг рождають Діву Марію, рожденням котрої приноситься в мир Христос Спаситель, і Адам і Єва от тлі смертної освобождаються. Тот Адам і Єва перші, котрі в гріхови розтліли і, увы, были далекі от Царства Божого, рожденням Діви Марії співаєме пісню, Адам і Єва от тлі смертної, от тленія смертного свободилися, звільнилися. І што ж мы празднуєм, люди, каже пісня? Мы празднуєм избавление вины наших прегрешений. Тепер Господь прощає нам вірою во Христа наші прегрішення. Коли? Внегда звати Те, тобто коли ми призиваємо Тебе, Богородице. І в чому чудо? Завершається пісня словами: «Неплодна народжує Богородицю і питательницю жизни нашія, родивши істочника жизни Христа». А в вічности, віруєме, вєдно зо святыми великій радости будем наслідовати по милости Божієй Царство Божоє, Царство вічної радости. Амінь.